Собачка йде на роботу. Собачка заробляє десять кісток. Собачка щасливий. А потім приходить великий податковий собака. Каже: "Дай три кістки". Собачка здивований: "Чому? Я ж тяжко працював". Податковий собака відповідає: "Ти користувався дорогою, ти гуляв у парку, ти дзвонив пожежному собаці, ти ходив до ветеринара". Собачка думає, каже: "Добре". Податковий собака бере кістки і відправляє їх у собачий уряд. Уряд витрачає кістки трохи на школи, трохи на дороги, а трохи зникає. Пізніше собачка купує смаколик. Магазин каже: "Одна кістка плюс податок". Собачка платить ще одну. Собачка питає: "Я ж вже платив податок, коли заробив кістки. Чому ще й коли витрачаю?" Потім собачка дивиться на зарплату, ще менше кісток. Бос уже віддав частину податковому собаці. Собачка питає знову: "Куди йдуть усі мої кістки?" Податковий собака усміхається: "Ми будуємо великі речі і купили нові стільці". Собачка сумнівається, не дуже радіє, але вибору немає. Собачка вчиться: плати податки, або потім не буде й кісток.